І так, всім привіт. Вирішив записати коротеньке відео так на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Так як немає нової події, то пройду чертоги, клан боса, ну щось в такому роді якби. Глянемо, що лежить у нас в арена маркеті. Опа! Гном інженер, сюди! Десятий рівень. На базу, як то кажеться. Клас. Такс. Дев'ятий. І віддамо Трікстера того непотрібного. Хлам. Такс. Йдем. О, блін, павук, мій любимий бос. Ну, вдарим, попробуємо, що той десятий гном новий. Так, замість кого його поставити, блін. Так, гобліни для зарядки зору. Джагер теж потрібен. Блін. Пачку магів забрати або нубських луків. Отже ж, незадачка. Незадачка, блін. Блін, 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 блін. Пожалуй, заберу інфернального цього. Ось так попробуємо, може його не вб'є одразу. Ну, коротше, поїхали, подивимося, що воно буде. Так. Блін, як же не вистачає на цього боса якогось вовка. Ну, що маємо, то маємо, як то кажуть. Цікаво, що по дамагу кінцевому вийде. Блін, Зоро загинув. Загризли його. Так, що в нас по дамагу? сто вісімнадцять. Блін, блін, блін. Ну, вроді би непогано. Так, другий гном сорок чотири. сорок чотири, сорок чотири. Ну, в принципі, сто вісімнадцять. Нічого вроді би й поміняти на краще не вийде, я думаю. Ну, поїхали ще.
Блін, погано Бандера став. Зараз йому буде дуже боляче. Ну, я що казав? І пачка магів загинула. Блін, блінський, як то кажуть. Поганенький цей бій вийшов. Думаю, лямів сто більш не буде. Так. сто десять. Ну, в принципі, піде. Так. Що ж би так поставити, щоб той бандерочка наш не загинув? Може, ось так на край його. І пачка магів чомусь здохне. Може, ось так якось поставимо чуть в сторону. Ну, глянемо, давай. Поїхали. Ага, зробив краще. Один маг остався, все, конечно. вісімдесят лямів більше не будеш, і Бандера здохне. Зробив класно, коротше. Да. Ну, останній бій не зайшов. От так. Якось так. вісімдесят п'ять дев'яносто, все. сімдесят п'ять, я так і думав. Ну, коротше, якось так. триста п'ятнадцять кінцевий. Так, за три боя. Так, так, так. Зіграємо один-два боя, щоб не пропадали білети. Так. Так, так, так. Блін, громострілиця бісить, капець. Вирубила мені весь тил. Так, цього. Нападаємо. Блін, зараз жаба стрибне на мене. Ну давай. Осколочок один дали. Джаггера загризли. Так, Бандера працює. Ну, заморозка гарно все показує. Окей, поїхали. В чертоги глянемо, що там робиться.
Глянемо, що там в тих чертогах робиться. Так, десяті. Поїхали на авто. Так, мільйон чотириста, так. Це сюди, це сюди. Джаггера поставимо танкувати. Блін, не так. Ну, в принципі. <laughs> Ну, поїхали, коротше. Так, цікавий шмот К Д і урон. Так, урон і К Д, ну це просто. А на кріт в мене вже сет, в принципі, є нормальний. Ну, порядочно, не треба міняти, навіть тратитись кристалами. Погнали. Глянемо, що там сьогодні на нас чекає. Так, перший бій. В принципі, хай так стоїть. Так, нормально. Сехмета візьмем. Так, що тут за підсилення? Таке собі. Берем бій з емблемами, які нам дуже потрібні. Так, надіюся, відео зі звуком буде добре все. Не перевіряв, не тестував перед записом. Так, о! На мага дали клас. Так, інфернальний мастер, чи як він там? Віртуоз. Громострілиця. Алкаш. Так, хто у нас тут? Опа, Оні. Клас, поїхали. Так, блін, заєць. Ну, добре, хоч один. Так. Там. Що там у нас по параметрах? Ага. Навики такі, як і в мене по прокачці. Ну, не, не дуже, але піде. Порядок. Слабенький той Оні, однако. Вовк його загриз, можна сказати. Так, добре.
Гном. Гном, гном, гном. Так, громострілиця, добре. Бандеру минаємо. І всім раджу його минати. Так. Поїхали. Топ героїв в чертогах для мене це самурай, леший і, пожалуй, пожалуй, вовк. Одні з кращих. Так, підсилення. Замедляють врагов. Це беремо. Так, поїхали. Так, Айра зараз буде в тилу. Блін. Ну ладно. Неправильно поставив чуть, ну піде. Піде, піде, піде. Імперський ельф, однозначно. Так, хто у нас тут? О, клас, вовк. Погнали. Так, вовка, де ж би його так поставити, щоб він вроді і не одразу був. Так. Так, так. Ну, погнали. Та ти що, вовк вообще красава. Хоч він в мене не прокачаний, це виходить без емблем і навиків. Ним граю зараз. Так, перший поверх ми пройшли. Поїхали другий. Так, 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 так. Вроді нормально. Так, від самурая заберемо магію. Вроді би, вроді би так. Поставимо на деф від самураїв. Ну, погнали. Хм. Своїми самураями його злив. Круто. Так.
Так, хто у нас тут? Імір, барабан, гроза. Опа! Ще один самурай беремо однозначно. Так, вовки таке собі. Вовки, вовки, поїхали цей бій. Так. Полетіли. Нормально так слимаки дамажать, блін. Весь перід мені винесли. Жесть. Ну ладно, пройшли то пройшли. Так, щура візьмемо. Що у нас за підсилення? Так. Критические удары союзников наносит тройной урон вместо двойного. Таке більш-менш. Тут що у нас? Скорость атаки магів. Защита авангарда. Хм-хм-хм-хм. Візьмемо ось цей. Так, поїхали. Так, кролика минаємо. Проти громострілиці ще можна грати, погнали. Так, блін, знову Ейру підпустив до свого тилу. Ну ладно. Так, дивимось, дивимось. Так, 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 так. двадцять до урону основних атаки союзних воїнів. Так. Ближній бій візьмем. Фух, добре, банд... що бандери нема хоч. Так, що у нас там на заміну? Ага. Хіллер. Поїхали. Король. Так, що там по підсиленню? Блін. Не дуже, не дуже. Так, п'ять бандер минаємо зразу. чотири бандери. Блін. Походу, що не минаємо. Так, вони, в принципі, іграбельно. Полетіли.
Ну, ізішний бій вийшов. Добре, що минув тих бандер, бо хто його знає. Бували такі бої, що програєш. Завжди ж теж вигравати не будеш. Так, візьмемо цього щурика. Так, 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 так. Три зайця, опасненько. Це і грати можна. Блін, ну красава самураї, блін. Ну глянемо, що там по дамагу вони нанесли. двадцять і п'ять і шістнадцять і три. Нормально. Так, знов дядько хілер. Так, другий етаж пройдений, на урон чуть підкинуло. І на КД. Ну потім будемо провіряти, це вже десь пізніше. Полетіли в останній третій. Надіюся, пройдемо його. Блін, ну самурай це сила просто. Так, що тут за підсилення? Опа! п'ятдесят до урону, легендарне, сюди. Так. Так, так, так. Чотири бандери минаємо, полетіли. В принципі, що тут? Тор, леший і стрілки. Так, знов хілер. Так, що в нас тут? чотирнадцятий бандера. Так, гляну, може, де легшмотка ще в місіях інколи буває. Так що дивіться в місії. Ось тут може біля емблем бути показана легендарна шмотка. То значить, якщо ви пройдете цю місію, ну цей бій виграєте, то ви її получите. Візьму пантеру, хай буде. Так, нормально. Так, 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 так. чотирнадцятий бандера. Де ж би його так поставити гарно? Блін, блінський. Та піде і так.
Полетіли. Так вже вісімнадцять хвилин відео йде. Ну, в принципі, нормально, я і так і думав десь записати п'ятнадцять-двадцять хвилин, бо вроді як подій наразі немає. То й нема чого особо записувати. Хіба ще на днях запишу коротеньке відео хвилин на п'ять-десять. На п'ять-десять е, цих відкриття міні. Після закінчення тієї події, що зараз йде. Можливо, що випаде, а ні, то ні. Все одно нічого якби не втрачаємо. Ну, тут не важливо, я його все одно міняти не буду. Так. Ускоряет всіх союзників. Візьмемо. Так, що там у нас осталось до закінчення? Ага, два боя, в принципі, виграти. Так, добре, Бандери немає і зайця. Самих моїх нелюбімих. Слимаки зараз, блін. Та ти що? То то вони жеруть мої війська. Так. Ну, інженери тут красавчики, витягують бій. Якби не вони, то... Походу, мені труба була б. А ну, чекай, чекай, ще не прийшов. Ні, в принципі, пройду. Сахмет щити накинув. Добре. Я вже думав, що все, труба. Так, візьмемо заморозочку. Так. Ай, та ти що, під кінець бою, як то кажеться, ще один самурайчик. Ставимо третього, хай буде. Ось так. Ось так, ось так, а слимака десь. Та, в принципі, не важно де. Ось так. Полетіли останній бій. Глянемо, що нас за шмот чекає на сьогодні. Надіюся, хоча б одну-дві шмотки на урон і хоча б на КД, щоб щось впало. Було би дуже-дуже гарно. Та й сьогодні так, в принципі, непогано зайшов в Арена Маркет, дали гнома, прокачав. Та ти що? Просто пушечка, один амулет на урон і все інше на КД. Майже сет. Боти. Е, капюшон. Амулет, кольцо. Да, два кольца. Ну, коротше, буде золото, буде все. Потім буду тестувати, що там за стати дадуть. В принципі, нормально так. А, ще якісь два виклика є. Два. Так, це забираємо. Ресурси потрібні, так як грається без донату. Мана. І все інше потрібно. Так, тут нічого нема, перевіряв. Реклама теж не цікава.
Так, перший. Фігня. Другий. Теж фігня. Ну, в принципі. Нормально. Так. Так, так, так. Ще би десь знайти одного джагернаута, щоб прокачати на одинадцять було би добре. Одного барабана теж до десятого. Ну і Сехмет, само собою. Тут збираю поки що сет на Х П. Ну, в принципі, що збираю? Він в мене вже є, тільки як прокачаю Сехмета на вісім десять, просто зніму з барабанщика. З барабанщика де ж то він? А. Ось цей амулет і вийде майже сто тридцять відсотків до здоров'я. Я думаю, в принципі, непогано. Такий сет. Ну, коротше, якось так. Думаю, через пару днів запишу ще відео з відкриттям. Всім дякую, хто додивився до кінця. Надіюся поставити лайк.